Песикові печалі. Жив собі був пес волохатий, мав сторожити подвір'я і хату. Вірно хазяїну песик служив, дуже господар ним дорожив. Був би щасливий трудяга кудлатий, якби печалі йому подолати. Перша печаль від бджоли не відбиться, він і скавчить уже, він уже й злиться. Друга печаль, що у річці він мокне, гавкає песик, ніяк не замовкне. Третя печаль, що пуста знову миска, от якби в ній опинилась сосиска. Скільки печалей в собачки і смутку, та ми його розвеселимо хутко. Нумо, у гості до нього йдемо, ласий шматочок йому несемо. Хай він радіє, навколо нас кружить і більше ніколи, ніколи не тужить.